Перед співпрацею з будь-якою юридичною компанією виникає цілий ряд запитань. Чому я маю вам довіряти? А ви точно не шахраї? А скільки у вас досвіду? Ці та інші питання є цілком очевидними, і ми розуміємо вашу стурбованість. Щоб розвіяти всі сумніви, я хочу познайомити вас з нашою компанією трошки ближче. Ось декілька фактів про нас. Адвокати юридичної компанії «Мережа права» мають чи не найбільший досвід роботи із силовими структурами, адже вже більше десяти років ми надаємо юридичну допомогу військовим пенсіонерам. За цей час ми дізналися про всі нюанси, які бувають у справах із силовими структурами. А після початку повномасштабного вторгнення ми також почали допомагати кадровим військовослужбовцям та членам їх сімей. Станом на кінець дві тисячі двадцять третього року ми допомогли військовим повернути вже більше сімнадцяти мільйонів гривень за лікування та майже тридцять мільйонів гривень з інших питань. З них сімдесят п'ять відсотків вдалося вирішити в позасудовому порядку. І дев'яносто відсотків справ, які потрапили до суду, завершилися перемогою військових. Близько сімдесяти восьми відсотків наших клієнтів звертаються до нас вдруге, а більше вісімдесяти двох відсотків рекомендують нас своїм друзям та знайомим. Наразі ми приймаємо усіх заходів, щоб проблема порушення прав військових набула активного розголосу та вирішувалась якомога швидше. Зокрема, проводимо прес-конференції з медіа та зустрічі з представниками Міноборони, апарату головнокомандувача та Держприкордонслужби. Хочу звернути увагу, що мережа права офіційно зареєстрована відповідно до законодавства України. Переконатися в цьому можна на сервісі YouControl. Як бачите, тут є наш код єдиного державного реєстру, ім'я власника компанії та інформація про те, що ми не маємо заборгованості перед державою. Наразі ми вже впізнаваний бренд на ринку юриспруденції та зареєстрували власну торгівельну марку. А от, до речі, свідоцтво про це. Хочу додати, що наша юридична компанія постійно розширює команду досвідчених адвокатів. А щоб їх поєднати разом, ми вирішили створити адвокатське об'єднання «Мережа права». Це об'єднання стало частиною нашої великої юридичної компанії. Всю інформацію про нього можна також знайти на сайті YouControl. Як бачите, тут також вказані всі важливі відомості: код єдиного державного реєстру, засновники та відсутність заборгованості перед державою. Про гарну репутацію нашої компанії говорять також і численні відгуки, які можна переглянути на каналі YouTube. А дізнатись більше про нас та про актуальні новини для військових можна в Фейсбуці, в Інстаграмі, Телеграмі та на офіційному сайті компанії в розділі «Допомога кадровим силовикам». Познайомлю вас також із нашими адвокатами, які спеціалізуються саме на справах військовослужбовців. Головний адвокат Глазов Олег Володимирович. Він має вже близько двадцяти років адвокатського стажу та сотні успішних справ. Його свідоцтво ви можете побачити зараз на екрані. Також представлю вам і Андрія Кириленка із Одеси. Вже півтора року він допомагає військовим та їх сім'ям відстоювати права у суді. Ще один адвокат Владислав Мандрик, який не тільки плідно працює над справами військових та допомагає їм повернути бойові виплати, а й активно висвітлює проблему порушення їх прав у ЗМІ. Розкажу вам і про себе. Мене звати Алла Отрох. Вже близько року я також займаюся справами наших захисників та проводжу зустрічі з громадськими організаціями. А зараз ви бачите і моє адвокатське свідоцтво. Детальніше про наші успіхи та досягнення ви можете побачити на особистих сторінках наших адвокатів в Інстаграмі. Окрім адвокатів, в компанії працює ще більше трьохсот п'ятдесяти співробітників, а напрямком кадрових силовиків займається близько сімдесяти юристів та юрисконсультів. Всі вони, звичайно ж, мають вищу юридичну освіту. Також вони проходять перепідготовку та навчання в нашій компанії. Крім того, ми постійно впроваджуємо інноваційні методи контролю якості та швидкості виконання завдань для кожного відділу. А ще ми знаємо, що потребує кожен клієнт – тримати руку на пульсі та мати повну інформацію про ситуацію. І ми вам це гарантуємо, адже наші працівники відділу інформування завжди контролюють хід справи та своєчасно повідомляють вам про все, де ми знаходимось. Наразі мережа права має вісім офісів в шести містах України і продовжує активно розширюватись. Вже зараз ви можете завітати до нас у Києві, Одесі, Вінниці, Львові, Житомирі та Дніпрі. Звичайно, ми розуміємо, що не у кожного є можливість прийти до офісу. Особливо це стосується військових, які зараз боронять нашу незалежність на передовій. Саме тому ми не обмежуємо свою діяльність лише в цих містах. Всі бажаючі можуть отримати юридичну консультацію віддалено, а також можливість дистанційно підписати договір про надання юридичної допомоги. Як же це буде виглядати? Ми складаємо договір та надсилаємо вам в форматі пі ді еф. На ньому вже є наш підпис та печатка. Вам необхідно лише роздрукувати та відправити фото підписаного документу в зручний для вас час. Все дуже просто. Наш слоган «На стороні простих людей». Тому ми не будемо дивитися на ваш соціальний статус, одяг чи інші речі, щоб назвати найкращу ціну. Ми пропонуємо однаково доступні умови для всіх. До речі, Переглянути актуальну вартість на послуги завжди можна на нашому офіційному сайті. Тож, якщо вам потрібно повернути невиплачені кошти при звільненні, відсудити бойові виплати, оскаржити незаконне звільнення, отримати одноразову грошову допомогу, або ж у вас є інші проблеми зі структурою, звертайтесь за номером, який зараз бачите на екрані, і ми безкоштовно вас проконсультуємо. А також підписуйтесь на наш канал на YouTube, адже тут ви можете переглянути корисні відео з нашими адвокатами та юристами.